Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем, і це рубрика «Культурний код нації». До вашої уваги Петриківський розпис, наша українська спадщина, стародавнє декоративно-орнаментальне малярство, яке зародилося на Дніпровщині, а 10 років тому, 2013-го, Петриківку було внесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Почнемо з дерева життя відомої сучасної майстрині Галини Назаренко, яка разом зі своїми ученицями прикрасила фоє виставкової галереї «Хлібня» Софії Київської. Панно виконане в ясно-зелених кольорах з чарівними птахами та бігунцями петриківського розпису. Дерево життя – це символ минулого, теперішнього і майбутнього. Пташечки розвернуті одна до одної. В народному мистецтві вважається, що вони як охоронці. Якщо придивитися, у великих квітах народжуються маленькі пташенята. Це теж дуже символічно, тому що пташка ще й символ миру, добра і весни. З галереї «Хлібня» Софії Київської ми прямуємо до брами Заборовського. Тут уже зустрічаються традиції Петриківки минулої і сучасної. Адже це живе мистецтво, і воно невпинно розвивається та набуває нових рис, з'являються нові образи і матеріали. В галереї представлені роботи сучасних майстринь. Хтось із них займається петриківкою професійно, для когось це хобі, що перетворилося на справу всього життя. Для мене особисто петриківський розпис – це мандрівка в дитинство. Пам'ятаю, як на уроках малювання ми захоплено майстрували котячі пензлики. Заготівку треба було робити вдома. У свого кота вистригти пасмо шерсті, яке потім нитками обмотували на дерев'яній паличці. Без такого пензлика петриківку не намалюєш. І хоч майстринею орнаментального розпису я не стала, однак чудово пам'ятаю, як усім подобались ці уроки малювання. Навіть затяті розбишаки на 45 хвилин ставали зразком до наслідування з поведінки. Петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису. Зовнішні стіни хат розмальовували наново щовесни або навіть двічі на рік. Розписували також побутові речі, скрині, особливо весільні. Існують також зразки наддніпрянських ікон кінця XVIII століття з рослинним орнаментом. Їх вважають прообразом сучасного петриківського розпису. Пізніше з'явилися мальовки, розписи на папері.
Свого часу вже у 70-ті роки минулого століття вироби фабрики петриківського розпису «Дружба», на якій працювало 500 майстрів, експортували до 80 країн світу. Прикрашені петриківським розписом тарілки, скриньки, таці, вази та інші сувеніри були візитівкою України.